У тата на роботі. Був звичайний ранок п'ятниці, але чи мине цей день для тата так, як планувалося? Ну все, я побіжу на репетицію.
Репетицію?
Ну, звісно, звітний концерт на носі. Ти ж не забув?
Ну, звісно ж, ні. Просто п'ятниця надто швидко настала.
Малята, поводьтеся чемно. Усім па-па.
І що сьогодні робитимемо?
Підемо в кіно
Може, краще у цирк?
або в парк.
На екскурсію. Сьогодні я покажу вам свою роботу.
До тата на роботу! Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ого!
Ну от, а тут ми розробляємо круті програми.
О! Вау! Як круто!
А що ми тут робитимемо?
Ось, посидьте отут і трохи помалюйте. Тільки не пустуйте. Я скоро прийду.
Добре.
Окей.
Та-та-ра-та-та-та.
Угу. Мені набридло малювати.
Мені теж.
О, а давай запускати літачки.
А, давай.
Перший пішов.
У. Ой, аркуші скінчились.
О, оце так штуковина.
О, дуже дивно. Нічого не розумію.
До запуску ракети залишилося 3, 2, 1. Пуск!
Ах, краса неймовірна.
Сигнал пропав.
Оп, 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 ха, пів.
Діти, у мене для вас дуже важливе завдання. Поставтеся до нього дуже серйозно.
І яке ж?
Поспілкуйтеся з нашим штучним інтелектом.
О, штучним інтернетом?
Зі штучним інтелектом.
Привіт, Робі. Я привів тобі нових друзів.
О, оце так. <laughs>
Доброго ранку. Радий знайомству.
Привіт, Робі.
Спробуйте навчити його чогось нового. Ну що, час обідати. І я можу піти сьогодні трохи раніше. Тобто вони можуть з'єднуватися в одного великого робота.
Ну, нарешті ти зрозумів.
Це так нудно, що страх.
Дівчатам це не зрозуміти.
Так, точно.
Неймовірно. За один день він вивчив стільки нової інформації. Тепер я знаю про дітей усе. Як Мері Поппінс. Ха-ха-ха. Це ж геніально. Програма «Няня» розважить дитину розмовою. Бублику, зірочко, дякую вам. Ви дуже допомогли.
Ми старалися.
Після обіду з мене морозиво.
Ура!
Сімейка собачок. Веселенький день.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише весело провели день, а ще й дуже допомогли татові по роботі.
Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато, Бублик і Зірочка їй допомагають.
А в мене гарно виходить.
Дуже гарно.
<laughs> А у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
<laughs>
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. 21 століття на дворі.
О, бери. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs>
О.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, Купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Ми на місці.
Ура!
Приїхали.
Чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
Дайте хвилинку. Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
Дай мені, я спробую.
Хе-хе, о, прикольно.
Ой.
Хе-хе.
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно! А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Пиріг. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань, і усі весело провели час із гостями.
Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що? Ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати. А де ж наша їжа?
Кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой. Здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вовф! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вуф!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Вуф! Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. А ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою.